Дівчаточки, всім привітик! Я сьогодні до вас з блисками від Clarins. А також покажу вам блиск, який я купила на подарунковий сертифікат від Брокарду за перегляди відео. І також покажу олівчик Patricia Ledo з влогу. Я у влозі показувала, що я на сертифікат від Брокарду купила собі блиск Clarins. І ще зайшла в Єву, купила ось такий олівчик у відтінку 00, механічний олівчик від Patricia Ledo. Покажу вам на губах і також ще покажу вам ось такий спрей-фіксатор для макіяжу, також від Clarins. Реально працююча штука, зараз більш детально про неї розкажу. Почну з блисків. Я сьогодні, якщо ви помітили, змінила фон зйомки. Це кімната наша, ще одна третя кімната, яку ми планували спочатку як кімната-склад, кімната для зйомок, <laughs> коротше, робоча кімната. Але тут в ітогі вийшла кімната-склад, але склад всього, що у нас було після переїзду, що ми ще не розібрали. Тому все так затягнулося, я знімала у вітальні поки що, але там дуже важко знімати, бо в основному там чоловік з малим, і навіть коли малий спить, то він прокидається і <laughs> першим ділом біжить туди. І він там що бачить? Він там бачить гору косметики, він там бачить світло, він там бачить лампи, він там бачить штативи і все таке інше, і вже від мене він не відходить, зрозуміло. А знімати вночі не завжди в мене є сили після цілого дня з дитиною, плюс з робочими питаннями, відправками замовлень і все таке інше. Тому знімаю сьогодні тут. Почну я з 16-го відтіночку. Саме його я купила на подарунковий сертифікат від Брокарду. Дуже люблю ці блиски за те, що їх дуже легко наносити. Вони не липкі, вони дуже приємно пахнуть. Можна наносити, знаєте, на бігу. Отак от достала з сумки, біжиш, чикс, розкрутила, нанесла, побігла собі далі. 16-й відтіночок серед тих, які є у мене, він найуніверсальніший, мені здається, він і не персиковий, і не бежевий, і не рожевий. Мені здається, що він підійде під будь-який макіяж і під будь-який тип зовнішності. Такий дуже універсальний, гарний, ніжний відтіночок. Після кожного відтіночку буду стирати і тонувати губи пудрою, для того, щоб гарненько вам все показати. І також не буду наносити ніякі олівчики, для того, щоб показати прям такий колір, який він і є. Далі візьму ось такий Lip Perfector, бо він світленький, а інші кольори вже такі більш яскраві, і один колір навіть з блискітками. Цей Lip Perfector вельветовий, він як типу матовий, але він не матовий. <laughs> У нього реально такий як вельветовий фініш. Зараз поближче підвинусь.
Це, знаєте, такий нюдовий нюд просто. Якийсь такий і не прям щоб біжевий, і він не коричневий, і не сірий, він холодний, мені здається. На мені, принаймні, він точно холодний. Ну, холодніший, більше в холоднішу сторону. Він дуже комфортний на губах. Він хоча і не прям наглухо матовий, але виглядає, бачите, як сухим матовим. Але на губах він не відчувається сухим матовим, на губах він відчувається живим, зволоженим, він не підсушує губи, не стягує губи. Але є такий невеличкий мінус, що через це, що він такий як живий на обличчі, на губах, він рухається. Він дуже рухливий <laughs> і він ще довго не буде фіксуватися. Але завдяки тому, що він рухливий, це типу як і мінус, але такий плюс, він дуже комфортно відчувається на губах і взагалі не пересушує губи. Цей відтінок дуже класно підходить зараз на осінь, на зиму з олівчиком. От просто уявіть якийсь такий сіро-коричневий, коричневий олівчик під нього буде взагалі виглядати вау. На таку погоду осінню-зимову, яка якраз, мені здається, і для цього олівчика, для цього відтінку, це якраз буде величезний плюс, що він не матовий, не стягує губи, не буде вам їх додатково підсушувати, а буде класно виглядати на губах, доповнювати ваш образ саме такою матовою текстурою, але не підсушуючою. Це величезний плюс цього засобу, просто знахідка, це 01 відтіночок Lip Perfector. Я якось хотіла знайти інші кольори, в Брокарді вони представлені, але на сайті і на мейкапі я їх не знаходила. Тому такий він, ще його треба пошукати. Вони, знаєте, такі, або їх багато, оці відтіночки, саме вельветові, або їх дуже багато, або їх взагалі не знайти. Стираю вельветовий перфектор і зараз буде наступний відтіночок. Протонувалася пудрою. І наступним покажу вам ось такий 08 відтіночок. Це був фаворит мого літа, точніше, мій фаворит літа. Цей відтіночок 08, він такий дуже яскравий, ягідний, але обожнюю блиски Clarins за те, що можна самій регулювати ступінь яскравості цього блиску. Вони дуже пігментовані, але можна нанести ось так. Бачите, легесенько, просто трошечки відтіночок і просто зволожені губки. Бачите? А можна нанести прям його ось так аж пігментовано, я видавлю, покажу вам. А можна зробити його прямо ось таким пігментованим. Ось так зроблю, бачите? І одразу такі прям дуже яскраві губки. Дівчаткам з моїм типажем темненьким, мені здається, дуже підійде, та і світленьким дівчаткам, мені здається, дуже підійде, у кого прям блонд, буде дуже яскраво доповнювати ваш образ. Але можна відрегулювати його яскравість, нанести його набагато менше, як я показала вже, і він буде так виглядати просто свіженько і ягідно. Всі блиски всіх відтінків дуже класно пахнуть, не липкі всі, і якийсь із блисків, 16, мені здається, він навіть трошечки сладкуватий.
Їсти нікому не рекомендую. <laughs> Але особисто, як на мене, то чим більше гарних властивостей у продукту, то, звичайно, тим краще від нього враження і комфортніше його носити. Тонули губи, у мене вже жовті вуса і жовте підборіддя. <laughs> Хоча пудра дуже світла, але бачите, як вже, ну, треба, щоб гарно показати вам все, то треба. Наступний відтіночок це буде 25-й. Дуже гарний відтіночок. Також його якось буває важко знайти, або їх прям всюди вони є, або раз і всюди розкупили. Також можна регулювати ступінь відтінку, яскравості. Цей відтінок має такі малесенькі блискітки. Якщо дуже близько придвинутись, то їх видно. Бачите, а якщо отак от просто от ви стоїте на такій відстані, як ви зазвичай там розмовляєте з співрозмовником, то цих блискіток не буде видно, особливо в активній міміці. Це просто буде як переливання ваших губок, і він навіть трошечки, як знаєте, за рахунок цих блискіток, мені здається, і збільшує як ніби об'єм. Дуже гарний відтінок, також можна його регулювати, можна зробити ще менш яскравим, а можна зробити ще більш яскравим. Давайте покажу. Ось такий він дуже-дуже-дуже, бачите, насичений. На губках також може бути набагато темнішим. Це такий однозначно холодний відтінок, але дуже-дуже гарний також на цей сезон і на літо також дуже-дуже гарно. Також підійде, я вважаю, будь-якому типажу, і брюнеткам, і шатенкам, і блонду, і русявим дівчаткам з натуральним кольором волосся. Всім підійде, дуже класний, популярний, трендовий колір. Також дуже класно відчувається на губах. Не липне, дуже приємні, не стягує нічого, знаєте, не тягнеться за цим блиском, там волосся чи ще щось. Дуже довго тримаються, дуже стійкі, хоча не липкі, бо від Кіко блиски вони також довго тримаються, але вони дуже липкі. А ці не липкі і також довго тримаються, довго тримається пігмент, довго тримається сам цей блиск, глянець. Дуже класні блиски, мені дуже подобаються. Залишусь цим блиском і буду далі вам показувати. А, ще олівчик я забула. Поки буду з цим блиском, покажу вам ось такий фіксатор від Clarins. Дуже класний фіксатор, можна побачити, що я ним користуюся. Я вже його показувала десь на розпаковках, десь в шоцах, мабуть, він є. Класний фіксатор. Я би його більше назвала як не фіксатором, а макіяжу, прям який фіксує макіяж. Я би його назвала таким, знаєте, подовжувачем макіяжу. Він не фіксує прям наглухо макіяж, як ви можете побачити, наприклад, огляди на фіксатори від Charlotte Tilbury, там показують те, що запшикались цим фіксатором, і там прислоняють телефон чи ще щось таке, або отак от трогають там рушником обличчя, чіпають, то і нічого не відбувається.
Цей фіксатор прям так не фіксує наглухо макіяж, але він подовжує його стійкість, його носку. І також він, знаєте, так от згладжує от всі слої макіяжа, пудру, румяшки, там, коректори якісь, боже, контури і все інше, він їх, знаєте, згладжує і робить таку рівномірне таке нанесення і таку дуже-дуже гарну шкіру робить. Дуже класна штучка, класно пахне. Я іноді навіть його наношу перед макіяжем як додаткове зволоження, як базу до макіяжу. Також макіяж лягає рівніше і носиться ще довше, якщо прям таке комбо перед макіяжем і після. Але це дуже рідко, я так робила влітку декілька разів, коли мені треба було, щоб надовго зафіксувався макіяж, наприклад, жара ж була і все таке інше, то я так робила. Зараз так, в принципі, не роблю, тільки можу зафіксувати вже, коли я припудрилась, для того, щоб вирівнявся тон обличчя, для того, щоб не було оцієї побілки пудри на обличчі. Дуже класна штука, реально рекомендую. Мені здається, він коштує своїх коштів. Якщо у вас є такий, напишіть, будь ласка, ваше враження. Як ви вважаєте, бо багато зустрічала, знаєте, це також або люблять його, або ненавидять. Багато зустрічала коментарів, що писали прям супер вау клас перед тим, як я його купувала, а багато бачила прям дуже негативних, що це прям якась безполезна річ, і просто крім запаху там приємного троянди нічого в ньому немає. Тому мені дуже цікаво, дівчатка, в кого є такий фіксатор, напишіть мені ваше враження. Для вас це корисна річ, вона коштує свої гроші, або взагалі не корисна і безтолкова річ. Наступний у нас олівчик від Patricia Ledo у відтіночку 00. Зараз покажу його на губах, зітру вже блиск Clarins. Спочатку покажу ось так, давайте. Він механічний, його достатньо багато продукту тут. У мене зараз дуже сухі ручки, але все одно вам покажу і на руках також. Я коли його свочила в магазині, він мені здавався якимось холодно-коричневим. Але, як ви знаєте, в магазинах дуже часто холодне світло, зараз покажу. Так, я сподіваюся, що там щось сфокусувалося. А не так? Ну, я думаю, що ви зрозуміли. В магазині було дуже холодне освітлення. І він мені здався таким дуже холодно-коричневим, ну не дуже прям холодно-коричневим, але коричневим з холодним відтінком. Коли я прийшла додому, я побачила, що він більш з теплим відтінком коричневого. На моїх губах він ще тепліше виглядає, як мені здається. Але я його все ж таки буду використовувати десь під якийсь той же перфектор, наприклад, холодний, і все таке інше. Що хотіла ще про нього сказати, про цей олівчик. Я була дуже здивована, що я коли його захотіла стерти, я показувала у влозі, до речі, я почала його так терти, Терти! І він не стирається, бачите? Офігезний. А ще величезний плюс, крім того, що він не стирається, він не розтирається, тобто він не розповзається. Якщо ви там чимось пили каву чи ще щось. У мене це постійно, знаєте, оце от якийсь як то лі я заїлась, то лі я оце рукавами десь витиралась. Я не знаю, як я це роблю. У мене постійно якийсь розтертий рот у цих частинах. Якась я, не знаю, необережна, <laughs> не знаю, чому так виходить, але так виходить. Тому ось такі засоби, ось такі олівчики стійкі, це прям мій must have і must have всіх дівчаток, як я. Ну, можливо, ну, я за собою такого раніше не помічала, насправді. Це я не виправдовуюся, але справді. Я такого за собою раніше не помічала. Це, мені здається, почалося, не здається, а це почалося, коли народилася дитина, і коли ця дитина почала бігати. Я почала бігати за ним, і це все ж ти робиш на бігу, звичайно. О, тому для мене це прям must have. По стійкості він може зрівнятися з олівчиком від Charlotte Tilbury Iconic Nude. У мене є олівчик Iconic Nude, і він, в принципі, по стійкості такий самий, може навіть стійкіший, ніж олівчик від Charlotte Tilbury. Бо олівчик від Charlotte Tilbury, він трошечки тягнеться. От коли його так от резетить, він трошечки тягнеться. Я буду знімати для вас відео, буду показувати продукти від Charlotte Tilbury, які в мене є. Я вам покажу і згадаю, <laughs> обов'язково згадаю, порівняти з цим олівчиком. Тому, кому підходить такий відтіночок, обов'язково придивіться до цього олівчика, відтіночок 00. Непоганий на осінь, непоганий, думаю, багато кому підійде. Я знаю, що зараз дуже популярні олівчики від Patricia Ledo просто в дереві, в 01 відтінку багато в кого бачила, і бачила механічніші в Тіктоці часто показують в 02 відтінку. Але дуже рекомендую придивитися ось до цього 00. Мені здається, він набагато цікавіший, ніж 02 у механічний і ніж 01 в дереві. Ну, це все таке, знаєте, дуже залежить від типажу, від шкіри, від кольору взагалі губ і всього такого іншого. Тому, але обов'язково посвочте в магазині, придивіться. Я вже стерла свій блиск від Clarins, буду наносити олівчик від Patricia Ledo, буду наносити в дзеркальце для того, щоб його обережніше нанести. В нанесенні він трошечки суховатий, він такий, знаєте, як восковий наче. Трошечки складнувато з ним мені, принаймні. Вирішила його стерти, щоб нанести заново, бо я наносила так, знаєте, таким цим кутиком, і такі вийшли сильні лінії. Але стерти його, виявляється, не так просто. Я вже тру-тру-тру. У мене, звичайно, просто волога серветка, мабуть, міцеляркою було би краще, але дуже стійкий. Камера так прям не передає, але вживу він набагато тепліший на мені. Ну, не багато, але тепліший. Олівчик восковий. І його треба наносити обережно.
Розрядилась моя підсвітка. Ну все, будемо без неї. Так. Бажано наносити його в один слой, бо коли проводиш вже вдруге по тому місцю, де нафарбувала, він нашаровується і виглядає набагато темніше, ніж був перший слой його. Зараз зафарбую повністю губи. Ну так, розташую його. Давайте я вам покажу, наскільки він сухо наноситься. Давайте. Так, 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 так. Так, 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 так. Він такий прям дуже сухий. Але за рахунок цього він не тримається железобетонно. Буде триматися, мені здається, взагалі весь день. Треба його якось затестити. Бачите? Що це? Коротше, він прям дуже стійкий. Давайте я покажу стійкість. Бачите? Він взагалі нікуди не дівся. Взагалі. Нічого. Взагалі нічого. Взагалі. Так, для того, щоб його рівномірніше нанести. Дівчатка, якщо ви більш рукасті, ніж я, то я думаю, що ви його нормально нанесете, все буде гарно. Але я для того, щоб його нанести рівномірніше, для того, щоб він виглядав рівномірніше, нанесу блиск від Clarins 16 відтіночку. Я так з ним і робила. Я навіть і не знала, що він такий сухий до сьогоднішнього дня. Блін, як собі не зробити зараз грязюку на обличчя? Коротше, дівчатка, танці з бубном. Ой, йо-моє, зараз взагалі усе намалюю. Коротше, це не рекомендація до покупки. <laughs> Це я вам просто показувала, що я купила, коли купувала блиск від Clarins 16, зайшла ще в Єву і купила ще ось цей олівчик. Блиск Clarins 16 я вам точно рекомендую, а цей олівчик, дивіться самі. Не знаю, він просто надстійкий буде, реально, якщо наносити його на сухі губи. Але треба дуже обережно, бо з ним треба реально танці з бубном, бо якщо пройшовся двічі по одному місцю, вже все якесь брудне пятно. Хоча, коли я його тестила на руки, ніяких брудних плям не було. Але якщо його наносити на зволожені губи, він не буде таким прям суперстійким, але він дуже гарно виглядає на зволожених губах. Скажіть, тут контур я наносила ще на сухі губи, а ось тут уже на зволожених.
Чікс. Ні, ну гарно на зволожених. Мені дуже подобається на зволожених губах. Та й на сухих він виглядає гарно. Просто треба до нього приловчитись і гарно все обережно промалювати. І плюс, можливо, в мене губи були прям в пудрі сухі. Можливо, якщо прям на натуральні губи без пудри, то він ляже набагато краще. І ще, я дуже не люблю наносити олівчики, прям які загострені, з гострим оцим уголочком гострим. Я люблю їх навіть трошки, знаєте, якщо вони я тільки їх підточила, то трошечки їх вималювати на руці, щоб оцей пиптик, блін, як це, накінечник, коротше, ви поняли, щоб він був закруглений. І тоді закругленим вже малювати контур. Контур також малюється рівно і гарно, але немає оцього грязі, оцієї, коли прям ідеально заточений олівчик. Бо коли він ідеально заточений, він крошиться, як знаєте, такі мелкі крошки від цього прям уголочка гострого, мелкі крошки виходять, і тоді він малює якийсь бруд. Тому я люблю малювати більш таким закругленим, треба буде ще стерти губи і ще раз спробувати намалювати. Ну, дівчатка, робіть висновки самі. Мені сподобався, я буду користуватись на зволожені губи. Можливо, якось приловчусь, обережніше намалюю його на сухі губи, ну тоді він взагалі реально железобетонно буде носитись. А, до речі, він не сушить губи, він лягає сухо, але губи він не сушить. Він прям суперкомфортно відчувається на губах, хоча він ставить якісь там плями такі воскові, але він прям суперкомфортно відчувається на губах, тому плюси. Комфортно відчувається, класний колір, стійкий неймовірно, мінуси важко наносити. Тому обирайте самі, краще тестіть в магазині. Вони доступні, продаються в Єві, тому краще прийти в Єву і просто його потестити. Ну що, дівчаточки, таким був мій огляд на те, що в мене є від Clarins, також на покупочки з мого минулого влогу. В наступному відео я планую для вас показати BB від Heimish, це корейські BB, які також завірусились в Тіктоці вже достатньо давно, але я побачила їх зовсім недавно. Також їде мені пудра від Heimish, яку називають повним аналогом пудри від Fenty Beauty від Ріани. До речі, Fenty Beauty мені також вже їде, вже завтра, післязавтра буде у мене, і я планую зняти відео і порівняти ці дві пудри. Мені вже дуже цікаво, сподіваюсь, вам також. Тож, зустрінемось в наступних відео. Буду вам дуже вдячна за підписку, лайки, коментарі. Напишіть, будь ласка, які у вас є засоби від Clarins, що вам подобається і чого немає в мене, що мені обов'язково потрібно придбати. Буду чекати ваших коментарів. Обіймаю всіх. Пока-пока.